Привіт! Ви на каналі Наука бою, мене звати Альберт. І зараз я вам поясню дуже цікаву тему. Мене завжди питають, як можна навчитися себе захищати, але ну так, щоб не все життя займатися бойовим мистецтвом, якби, да, і без якихось там засобів спеціальних. Відповідаю, це важко, але це можливо. Є дуже класна техніка, вона використовується в кравмазі. Кравмага – це ізраїльська система самозахисту. Це е, перекладається як рукопашний бій. Е, там є комплекс систематизованих дій, дуже таких обмежених і базових, я би навіть їх сказав, котрі повторюються. І в цілому загальний прийнятий спосіб самозахисту, як би це дивно не відбувалося, він е, включає в себе невикористання е, кулаків для того, щоб бити. А чому? Поясню, це е, військова тематика. Справа в тому, що якщо ви почнете когось бити кулаком, є дуже висока ймовірність того, що ви можете повредити собі цей палець, а якщо ви його собі травмували, то ви не зможете робити банальну річ, ви не зможете стріляти. Також, якщо ви повредите свої пальці, ви не зможете піднімати об'єкти, бо рука створена не щоб її бити, а щоб щось піднімати, бачите? От. Тому, якби ми розуміємо, що кулак нам не підходить, тому як же ж працювати? Отже, щоб не зробити там якісь мега сильні, скажімо так, травми людині, тобто є методи биття цією частиною, да, і по зонам, але це може бути травматично і навіть смертельно, якщо ви когось так вдарите або так, це ну, дуже важко потім пояснювати і сказати, ой, ви знаєте, я просто самооборонявся, це буде виглядати, як ви просто когось прибили. Так, так. <laughs> Тому давайте підемо до бази. І так, є така техніка slap in the face, тобто це биття ладонью в обличчя. Яка мета? От у нас є такий класний чувачок, <laughs> я можу на ньому показати це. Значить, моє завдання – це навчитися перекладати руку таким чином, по-перше, щоб опонент, да, тобто агресор, не бачив моїх рухів, тобто це дуже важливо, щоб він не бачив моїх рухів, але таким чином, щоб це дало мені час на те, щоб я міг відійти, щоб в мене створився простір для того, щоб міг піти звідси, втекти або щось підняти, щоб була можливість оборонятися більш потужно. Тобто, що мені треба? Перше, що я маю навчитися, це прикладати правильну руку. Починається все от з такого базового руху. Бачите, рука на місці, тобто вона без замаху, вона без нічого. І роблю я ось це. Це базовий рух, що я навчаюся. Тобто я якби відкриваю її. От. Нічого складного немає в тому. Справа в тому, що всі ці конфлікти, такі, коли вам треба захищатися, вони заключаються в тому, що хтось вас спілкується, хтось вас штовхає, і це завжди якийсь простір. От. Тому ми маємо, а, як ми маємо зробити собі простір, якщо у нас рука тут застряла? Це все робиться за рахунок того, що ви рухаєте одну ногу назад. Рухаючи ногу назад, у вас з'являється більше простору для того, щоб ви досягнули мети. Тобто, бачите? От і ми пішли. Перша фаза, друга фаза.
Тут вже все тіло буде передаватися на обличчя людини, котра є агресором. Далі, як же ж бити? Дивіться. От ладошка. Значить, ця частина має вдарити людину в зуби, тобто має розбити губи об його зуби і таким чином е, тут зробити розсічки, тобто розсічення, щоб це кров пішла. Друге, оця частина руки, вона більш тверда. Бачите, це м'ягесеньке, тут більш тверде, тут тверді. Значить, цим ми маємо вдарити в ніс, щоб зробити дуже сильне якби, пошкодження в обличчі. Да? Далі, оці пальці, оці два пальця, вони мають війти в обличчя. Тобто ми робимо наш рух, б'ємо таким чином, щоб це прилетіло в губи, це вдало в ніс, і ці два пальця потрапили в очі. Значить, потрапляючи пальцем в очі, перше, що робить людина, це перекривається, бо розбивається ніс, дивіться, ви дуже потужний удар, розбивається ніс, тече кров, розбиваються губи, б'ються об зуби, розбив... ну, знову таки тече кров. Ми б'ємо в очі, очі починають що робити в першу чергу? Празу, сльозки. Сльозки що роблять? Сльозки треба витерти. Це ваш час. Ви можете після вашого удару або нанести ще повторний діючий удар, або просто розвернутися і втекти. Але це має бути дуже потужний удар, і його треба прям так від душі бити. Окей, тепер я пояснив, що це таке, як це робиться. Зараз я виконую техніку, щоб ви зрозуміли. От в мене е, пішла розмова не туди. До речі, це дуже гарний е, засіб для дівчат в першу чергу, тому що вони якби маленькі, тендітні, там когтики і все таке. Е, і ну, якби не треба собі нічого вредити. <laughs> Тому ми маємо розуміти, ось в мене руки попереду. Бо руки попереду це завжди що? Що означає цей знак? Зупинись, ей, я не маю зброї з собою, будь ласка, ну, типу, і я маю можливість якби перекривати обличчя в разі якоїсь потреби. Тобто стояти отак і я тобі сказала, пішов звідси, ну це типу не працює. Будь ласка, руки підняли, руки підняті. Після того, як підняли руки, ви розумієте, що ви можете або відштовхнути, або перекритися, або у разі потреби ми робимо крок або вліво, щоб у нас була дистанція, або назад, коли на нас ідуть. Тобто ми можемо або йти за опонентом, або від опонента, в залежності від ситуації. Якщо ви хочете за ним піти і хряпнути його, ви робите крок вперед. Якщо ви бачите, що він на вас іде, ви робите крок назад. Ось сам рух. Базовий рух. Бум. Без замаху. Буде замах, людина що зробить, коли ви замахуєтеся, вона сховається. Це нормально, це інстинктивно. Спробуйте на когось замахнутися. Перше, що він зробить, це він прикриється. Тому він не має відчувати від вас загрози, якщо ви хочете прям попасти. Тобто для нас е, створити йому загрозу, це створити загрозу собі. Тому не палимося аж ніяк. Тобто у нас руки підняті, ми бачимо, що є якась небезпека, ми хочемо е, себе відмежити від цього. Дійшло до того, що треба якось діяти. Ну, це не треба просто так бити людей.
Яка, якась межа має бути. І от коли ця межа вже червона лінія пройдена, от тоді ви тільки дієте. Бо цей удар, він дуже потужний. Ми вам сьогодні це пояснимо. І так, що я роблю? Я поєдную цей рух з кроком і передачею ваги тіла. Ось що я отримую. Це дуже сильний удар насправді. Дивіться. Я прям вкладаю туди руку. Але замаху в мене немає. Тобто в мене немає такого руху. Більш того скажу, якщо ви будете робити отакий сильний замах, ймовірність того, що ви виб'єте собі суглоб, ну прям край велика. І на відході. Вперед. На відході. Окей? А, тепер. Це базове. Стали біля чогось, якщо ви хочете попрактикувати. Просто накатуйте. Такий самий удар існує боковий. Що це означає? Що таке боковий удар? Це значить, що ми б'ємо не фронтально, а збоку. Але прелість в тому, що ми можемо робити е, сам удар не рівно, а збоку, але так, щоб він фронтально прийшов. Можеш підійти, будь ласка, сюди? Е, бачите, отут є така лінія, е, і вона показує центр людини, якби в межі. Вона правильна, ця лінія, бо ми завжди цікавимось саме цією лінією. Ми завжди маємо потрапляти е, в людину, ну, в спарінгах, в бойових мистецтвах, все ділиться людина в центр, робиться такий квадратик, і з цими квадратами працюється. Тому, якщо ми хочемо зробити цей удар, але боковим, ми маємо зробити крок в сторону і... Тобто це такий, е, як кажуть, <laughs> чапалах, ляпас. <laughs> Хтось повів себе погано, і ти на і той самий рух, та сама рука, що було тут, стало з цього боку, так само тіло, крок в сторону і накладка. Окей, це база. Відпрацьовується так само. Крок в сторону, бум. Крок в сторону, бум. Цей удар буде потужний тільки на вашу ударну руку. На ліву руку це не вийде. Тобто це буде вже не так ефективно, і ви не зможете його робити, ну, повноцінно. Тому завжди відпрацьовується дана техніка тільки на вашу працюючу руку. Тобто, якщо ви лівша, ви працюєте лівою рукою, якщо ви правша, ви працюєте правою рукою. Я ще амбідекстер, вітаю, у вас є <laughs> цей кободін, джокер, ви можете працювати в обі сторони. А, так що в цілому базова техніка. А зараз ми зробимо невеличкий е, експеримент. Так, е, <laughs> я хотів показати, як це працює, тому ми знайшли ось таку от жертву. Хоча моя дружина каже, що це не жертва, жертва я, бо він нападник. Коротше, називаємо нападником. Нехай це буде, я не знаю, Ромчик. Це буде Ромчик. Ромчик поганий. А зараз ми спробуємо зробити ту саму техніку на Ромчику. Ромчик злий, ми йому очі намалювали.
А, те саме, що ми пояснювали, ми наносимо таким самим чином, без замаху, без ніякого зайвих рухів і так далі. У нас є небезпечна ситуація, ми робимо або крок назад, або крок в сторону, щоб додати собі, скажімо так, цієї ваги, передаточної сили, інерції всередину. Кавун важкий, не знаю, ну, кілограм вісім він точно важить, тому приблизно як якась голова. Але текстура тверда. Зараз спробуємо. Не знаю, чи вийде, ніколи, чесно, не бив так кавуни. <laughs> Тому не гарантую успіх операції, але спробуємо. І так, ось наш рух. Ще раз показую. Немає ніякого замаху, тобто в мене немає такого руху. Він короткий. Ось цей рух, він короткий. І робимо наступну дію. Ви маєте зрозуміти, що у вас руки тут, ви можете перекритися і в будь-який момент ви можете нанести удар. Е, мені здається, Ромчику погано. Ромчик, ти як? Ану. Смачна кров. <laughs> Отже, підписуйтесь на канал, не ображайте Ромчиків. Хоча він смачний. <laughs> Я... Непогано. Лайк, підписка, колокольчик. Коротше, пока.